Hello, hello! Рада бачити усіх небайдужих до розпаковочок Avon. От перед вами моя посилочка, яка важить десь 4 з гачком кілограмів, і прямо зараз я буду її розпаковувати разом з вами. Погнали!
I'll be your best friend.
Так, ну що ж, я на цей раз прям затарилась, щось в мене попорожніли запаси на Avon, і мені багато що прям треба було замовити. Так, ну що ж, потираю ручки, потираю ручки і почну з найбільшого предмета у цій сумці. Піна для ванни, яка покрилася бульбами одразу, бо, напевно, підмерзла в дорозі. Це поцілунок сонця. Насправді, я беру піну для ванни для того, щоб наливати її в дозатор для рідкого мила. Зараз у нас душова кабіна і ванну не приймають у мене навіть діти. Тож по призначенню піну для ванни мені, як би то мовити, і ніде використовувати. Але як рідке мило я її вже давним-давно для себе відкрила. Чому саме поцілунок сонця? Бо от в мене є ще й міст для тіла. Одразу скажу, його я теж використовую не за призначенням. Одного разу взяла собі цей міст для тіла для того, щоб він працював як освіжувач повітря. І мені він так сподобався. Іланг-іланг і дерево уд. От не фруктовий, не квітковий, він от мені пахне парфумом. Ой, що ж так нас чухається? У мене у посилці аромат LovU Together. Together ж, правильно? Це новинка каталогу лютого. Його я замовила, тому що хочу з ним поекспериментувати з контентом. Не буду вам зараз обіцяти, що буде нове відео з ним. Не обіцяла стільки, скільки не виконала. Але саме для цього я замовила. Взагалі він повинен був прийти мені як амбасадору у наборі з новинками, але там щось пішло не так. І замість нового аромату LovU Together нам поклали отой перший аромат Love You, який рожевий. Anew, маска для обличчя з гіалуроновою кислотою. Ну, яка знижка? Майже вдвічі, при тому, що у замовленні має бути ще один продукт Anew з певних сторінок, і цим продуктом з певних сторінок у мене став Що, нема? Це все винна нова просто упаковка. Оце маска з гіалуроновою кислотою Anew, яку я замовила по акції. А оце гель-желе для вмивання, той самий мій улюблений, який я і замовила. Просто я ще не звикла до цього нового дизайну. Дивлюся, якийсь голубенький, тож це, напевно, маска схопила і навіть <laughs> не прочитала нічого. Амбасадор Avon, який не знає, як виглядає його продукція, боже мій. Далі в мене є чоловічий гель для душу 500 мл, ще один чоловічий гель для душу 500 мл. І для того, щоб ціна на них була трошечки понижче, я замовила ще кремчик для рук, мій улюблений з кокосом. Акція, замовляєш з певних сторінок, і тоді ціна на кожен з цих продуктів трошечки нижче. Що дуже приємно, те, що знижка представника залишається незмінною. Тобто з вищої ціни в мене, як в золота, 25%, і з ціни з акційною ціною, все одно знижка моя 25%. Каталогів у мене цього разу і для мене, і для клієнтів. Отакі красивенькі, з червоною помадою, про яку ми поговоримо трошечки пізніше у наступному відео. Мені поклали ще один міст з поцілунок сонця. Напевно, так вже сильно я його хотіла, що поставила, що мені потрібно два. Сухий шампунь. Дуже за ним скучила, закінчився, напевно, місяць тому, але я все чекала, коли буду збирати замовлення, щоб замовити його ще. Так, це ще один засіб для волосся, це для моєї маленької принцесочки. Ця пляшечка використовується дуже швидко, ми нею користуємося і як тільки помили волосся для полегшення розчісування, і кожного ранку, коли робимо зачіску у дитячий садочок. На, тримай. І ще один подарунок для донечки, олійка для губ. Не буду зайвих дифирамбів їй співати. Всі знають, що вона дуже крута, і не липне, і сяє, і за губками доглядає. Тим більше, що в каталозі на неї прям чудова акція, чудова ціна. Можливо, буду ще одне замовлення робити і замовлю собі ще одну таку. До речі, запрошую всіх приєднуватися до мого замовлення. Активне посилання на каталог є під кожним відео.
Ну, з розпаковкою посилки так точно повинно бути. Туш для вій «Магічний вигин». Це я замовила собі, використала таку чорно-коричневу, використала таку чорну. Мені їх присилали як амбасадору. Кинулася, що хочеться вже свіженьку туш, а в мене не залишилося ні чорної, ні чорно-коричневої туші, всі самі сині. Тож декілька днів, поки чекала замовлення, протягнула на своїй старій чорно-коричневій туші і замовила собі точно таку саму. Обожнюю, обожнюю туші з тоненькою силіконовою щіточкою. І друга туш Avon Ultra. Це фаворитка з тушей у колеги по роботі. Вона її замовляє майже кожного каталогу. Power Stay – це рідка помада, стійка. Те, що вона стійка, це підтверджено мною на 100%. Дійсно, вона не відбивається на поверхнях і дуже довго тримається. Тут у нас відтінок червоний, не знаю, чи вам видно. Releasent Red. Подруга замовляла у мене цю туш, коли ще я вперше їй показала, що вона не відбивається на кружках і не розмазується, як її не терти, каже, замов мені. Я кажу, тобі яку замовити? Ну, таку нюдову, таку приглушену. І я їй замовила, ну, такий, знаєте, справжній нюд, от чисто коричнева, приглушена під колір шкіри. Я ж питаю, ну як помада, як носиться? Вона каже, все клас, все дуже супер, мені дуже сподобалося, а буду замовляти ще, але давай мені, ну, отак трошечки яскравіше. Я кажу, трошечки це наскільки і в який бік? Більш червоно, більш рожево, в який бік? Ну, приблизно от таку, як у тебе. А в мене, щоб ви розуміли, червона помада на губах. Я така, ну да, зовсім трошечки яскравіша. Вибір, звісно, я одобрила. Якщо їй сподобається і підійде такий відтінок, то буде супер. Два глімер-стіка – це олівці для очей. Нещодавно завітала до клієнтки, яку дуже давно не бачила. Кажу, олівці потрібні? Та каже, да, давай. І одразу два. Один чорний і один такий графітовий, блискучий. Ну і зразочок новенької туалетної води Love You. Це той, який я замовила сама разом з туалетною водою. Це отакий цікавий набір у фокусі зробили, а от Що мене здивувало, то ні одного пробного зразку мені як золото не прийшло, але я все ж таки сподіваюся, вони повернуться. А поки маємо, що маємо. Коробка пуста. Дякую вам за увагу велике. Чекаю на ваші лайки, коментарі, підписки. Все, чао-чао. Побачимося десь у наступному відео. <laughs>